В Україні запроваджують моніторинг викидів на трубі для промислових підприємств. Таку постанову опублікували на сайті урядового порталу. Кабінет міністрів спільно з Міндовкілля ухвалили рішення, в якому заводи обов'язково повинні встановити системи для вимірювання та передавати дані до міністерства.
Моніторинг на трубі – рішення, на яке довго чекала екоспільнота. Це важливий крок на шляху до євроінтеграції, зменшення промислового забруднення, а також доступу громадян до екологічної інформації та цифрової взаємодії. Мабуть, найбільше про очікування цього рішення до війни могли б розповісти жителі та екоактивісти Кривого Рогу, Дніпра, Запоріжжя, Маріуполя, Харкова або будь-якого іншого українського промислового міста. Але, на жаль, зараз наша промисловість працює на чверть порівняно з довоєнним рівнем. Проте всі ми розуміємо, що Україну чекає повоєнне відновлення, і воно має відбуватися вже за новими сучасними правилами.
Але не все так добре, як би хотіли екоактивісти. У постанові передбачено вимоги встановлювати систему лише на нове обладнання. На діючі підприємства, побудовані в радянські часи, це не розповсюджується. Зокрема, міністерство надало новим підприємствам час для нововведень, а саме 5 років після закінчення воєнного стану.
Всі підприємства, які зараз працюють, а це там 90% це радянське обладнання, яке вже шкодить довкіллю, воно не буде встановлювати жодного обладнання. Тільки якщо вони не запланують щось нове встановити. І тільки через 5 років. Тобто, якщо підприємство після закінчення воєнного стану вирішить установити нове обладнання, то в них буде 5 років для того, щоб встановити його і не робити жодного додаткового моніторингу на джерелі викидів.
Також активісти кажуть, в минулому році Міністерство захисту довкілля розмістило проєкт постанови, де громадські організації можуть запропонувати свої корективи та пропозиції. Але після фінальної публікації були відсутні початкові пункти та ніхто не врахував зауваження та ідеї громадськості. Це є грубим порушенням процесу обговорення, додають екозахисники.
Тому ми зібралися, екологічна спільнота, екологічні організації та інші незалежні організації України, підписали разом листа до Кабінету міністрів та інших відповідних установ стосовно того, щоб це рішення було скасовано, щоб було проведено належне публічне обговорення, громадське обговорення цього проекту, повноцінного проекту, а не просто якийсь проект один, а потім виявляється щось інше.
Крім цього, кожен українець може допомогти у цій боротьбі за чисте довкілля, зазначають екоактивісти. Для цього необхідно зайти на сторінку Facebook Save Дніпро та підписати підготовлений шаблон звернення фізичних осіб до представників органів влади. Чим більше небайдужих людей відгукнеться, тим більше буде підстав не юстувати проєкт у такому вигляді. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.